Друзі, всім привіт! Е, вітаю вас з площадки Рівне Titan Machinery Україна. От, маємо в наявності на складі ось такий крутезний е, самохідний оприскувач Case Patriot триста п'ятдесят. Е, в чому його особливість? Всі знають, що Case Patriot е, з заводу йде з невисоким кліренсом, там метр тридцять п'ять, якщо бути точнішим. Дана модель обладнана кліренсом метр сімдесят п'ять. Тобто ви з заводу отримуєте високий кліренс для роботи по високорослим культурам, само собою. От. Тут ця проблема вже усунута. Далі, зверніть увагу, підвіска реалізована, як і в попередніх оприскувачах моделі тридцять три тридцять, тридцять два тридцять. Тобто максимально проста йде в нас пружина, всередині стоїть амортизатор. От, і гідромотор, який приводить в дію рух колесу. Так? Таких гідромоторів у нас є чотири. Відповідно, принцип е- роботи відбувається навхрест. Тобто, якщо в нас буксує заднє праве колесо, переднє ліве колесо його витягує. Так? Тобто такий принцип подачі масла зроблений для того, щоб машина не буксувала в важких умовах. Далі, зверніть увагу, у нас тут ідуть насоси, гідророзподільники. От. Всі вузли максимально просто в доступі до будь-яких вузлів ви отримуєте без проблем. Також в подарунок до цієї машини ми даруємо захист днища. Це секційний захист, який дає вам можливість доступу до будь-якого вузла машини з днища без проблем. Тобто вона відкидається, відкриваєте, працюєте без питань. Далі, що ми тут бачимо? От. Модель триста п'ятдесят. Це у нас бак три з половиною тисячі літрів. Кліренс, як я сказав, метр сімдесят п'ять, високий. Штанга в даній моделі тридцятиметрова. Тут ми бачимо з цікавого, це двохкорпусні факели форсунок. Тобто ми бачимо можливість вносити і каси, і пофорсункове відключення здійснювати за рахунок технології АІМ, яка теж є в цьому оприскувачі. Не, немає значення, скільки ви будете їхати, чи двадцять кілометрів на годину, чи п'ять, чи десять. Розмір каплі у вас буде однаковий, підтримуватися, підтримуватись за рахунок цієї технології АІМ, яка створює відповідний тиск в системі і дотримується, підтримує цей тиск.
Ця технологія вже давно відома на оприскувачах Case Patriot, але дуже багато іменитих брендів тільки-тільки починають ставити її, цю технологію, тому що ну, вона дорога насправді, але вона економить до двадцяти відсотків хімії в полі для власника господарства. Це дуже крута технологія. Також ми бачимо в оприскувачі передню заправку для зручності, тобто можете під'їжджати, заправляти, немає потреби там заїжджати боком, задом чи ще якимсь чином, іншим чином, для того, щоб заправитись. Так? От, бачимо, тут фільтра в магістралях стоять. Ну, це таке, це цим нікого не здивуєш. В принципі, це багатьох є. Далі, дивіться, зверніть увагу, лед освітлення. Повністю по кругу оприскувача ми маємо лед освітлення, дуже якісне вночі. От, не галогенки, як в більшості виробників. Далі, ну, штанга, понятно, у нас штанга кріпиться на так званому там паралелограмі. От, і відповідно, дуже проста конструкція, зручна, легка. От, по кругу. Це ежектор у нас, або так званий бак для маточного розчину, через який подається хімія в бак центральний. От ось така, ось такий механізм управління. З одного боку він виглядає складним, але повірте, це тільки на перший погляд. Якщо людина, яка в цьому розбереться, буде працювати, ніяких проблем вона з цим мати не буде. Так, далі. Зараз спробуємо по кабіну, по кабіні показати. Ось такий вигляд. Тобто спереду ми теж бачимо леди. Височенький оприскувач. Так. Зараз спробуємо. Закрито. Окей. Покажу вам а, відмінність між попередніми моделями. Що тут змінилось? Ну, по-перше, кабіна трошки менша. Звичайно, це здешевило машину. От, зробило її бюджетнішою. Да, вона менша. Але з е, слів механізаторів, які от ми показували, демопоказ проводили, вона е, все одно комфортна, зручна і місця достатньо навіть для двох людей для того, щоб працювати. Ось я покажу. Бачимо наш давно відомий знайомий Pro сімсот монітор, який нам дає можливість контролювати там внесення, відключення і так далі. Нагадую, у нас пофорсуночне відключення. Тобто ви можете відключати автоматично кожну форсуночку. Зі змін ще це пластиковий бак. Знову ж таки, це теж здешевило рішення трошки, тому що е, всі розуміють, що зараз в сучасному технологічному світі машини не дешевшують, на жаль, вони дорожчають з кожним роком. І я вам більше скажу, те, що коштувало минулі роки там двісті-двісті п'ятдесят тисяч доларів, на сьогодні воно вартує там триста плюс.
Ну, від цього нікуди не дінешся, тут тільки можна якимсь чином боротися. От компанія Case придумала рішення це поставити сюди замість нержавійки там пластиковий бак. Чи це гірше рішення? Ну, можливо, і так, а можливо і ні. Я би сказав, що це рішення дуже на багатьох машинах використовується, і проблем жодних з цим немає. Абсолютно. Так. Ось такий вигляд. Ось такий вигляд. Штанга проста, надійна, конструктивно. Е, да, змінили магістралі, поставили тепер тут пластикові магістралі. Е, теж трошки це здешевило, але в цілому ніяких проблем з цим немає. Ось такі стоять шим-модулі, які відповідають у нас за пофорсункове відключення, за дотримання каплі і так далі. Системи АІМ. Тому, да, в кінці ми бачимо захист штанги. Тут є можливість у нас там працювати по краю, по краях полів, хто боїться там е, різних перешкод, з якими стикається штанга. Це без проблем вирішується. Ось у нас є рухомий механізм, який відводить штангу при русі на перешкоду. Ось, в принципі, все. Дуже проста машина, дуже надійна, повірте, і в експлуатації, і в обслуговуванні ви оціните її вартість, тому що на сьогодні вартість обслуговування, вона є критичною для будь-якого механізму, який використовується у вас в господарстві. Тому будемо раді допомогти, звертайтесь. Ціна е, озвучу, але особисто звертайтесь, будь ласка, будемо раді. Дякую.